Всім привіт! І це канал Цікаві Діти України. І сьогодні ми задамо ті питання, що ми зазвичай задаємо дітям, дорослим. З нами сьогодні Олеся і Олена. І, і так. Е, ем, е, скажи, ну це перше таке саме провокаційне, мабуть, питання для вас. А, скажи, ти в щось таке містичне віриш, е, починаючи з ідеї Бога, наприклад, гороскоп, е, м, русалки, демони, що завгодно, щось таке містичне. Е, Розкажи, що в те- в тебе є якась віра в щось таке паранормальне?
Я дуже багато в що вірю, я не буду собі це все перелічувати, бо не вистачить.
Давай швиденько. Ми е, сьогодні пишемо е, в стилі бліц.
Взагалі є таке поняття, як соціальна магія, і коли людина вірить в якісь такі дрібні речі, я вважаю, що треба вірити в все, що нам допомагає, і особливо у все позитивне. Я не вірю в усе негативне, забобонне, вірю в різних божеств, богів, які можуть бути, і все, що мені допомагає.
Угу.
А, ну, ті речі, які люди називають містичними, для мене це взагалі-то норма. Так що.
Ну, от я.
І я не вірю, я знаю, що це існує все.
Ну, ти віриш в все, що таке існує паранормальне, все, все-все-все, чи щось.
Ну так, воно ж існує як і в тонкому плані, так і може в матеріальному. Звісно, якщо хтось це сказав чи придумав, то воно існує вже.
Угу.
Просто треба уточнювати, це в матеріальному плані існує, чи ще той в тонкому. Але ж існує. Навіть якщо ти це сказав, воно вже існує.
Як ти взагалі ставишся до заборон е, батьків дітям, е, до, коли, коли батьки забороняють щось дітям? Як ти ставишся до цього?
Є така фраза в педагогіці: якщо ви будете все забороняти дітям, вони виростуть тира... е, рабами, якщо ви будете все дозволяти, вони виростуть тиранами. Тому я вважаю, що має бути якась система заборон і покарань, але треба все, що можна дозволяти, максимально дозволяти.
Я коли спілкуюся зі своїми племінниками, вони маленькі ще, я їм дозволяю все. І тому що я знаю, що вони розумні, і вони не будуть нічого поганого робити. І вони кайфують, і я теж. Е, Єдине, що мені не подобається іноді, це коли вони там, ну, грязні, бігають десь у мене по кроваті. <laughs> Ну, я все одно ж не забороняю. Я ж просто, ну, типа, м, м, стираю потім.
Які тобі подобаються хлопці? І взагалі, які ти е, властивості та якості хлопця обираєш для того, щоб він став твоїм чоловіком? Це, по-перше, які повинні бути речі в нього?
Бородатий, <laughs> я жартую.
Ну, чого, чому б ні? Зовнішні.
Ну, насправді я відчуваю людей по енергії. Повертаємося до першого питання містичного. Ну, для мене важливо, щоб це була творча людина, щоб в неї було дуже класне почуття гумору, ну, симпатичний, все-таки, як проводить досвід, що все-таки вони всі були красивими і симпатичними. Ось, і, ну, Щоб це була розумна людина, теж для мене це важливо.
Угу.
Отак.
Мені подобаються <laughs> чоловіки спортивного складу тіла і розуму, щоб були активні, сміливі, конкретика, можна було завжди все обговорити, домовитись. І я вважаю так, що якщо людина е, зуміла е, фізично себе розвити, тобто він знає, що таке режим, е, я- якийсь, е, ну, якийсь конструктив, да, він в цьому розуміється, то з ним можна щось порішати, до чогось там договоритися. Е, Ну, все. Що ще? Що ще? Яке питання?
Тобі подобається, коли тобі чоловіки роблять компліменти?
Нормально, ну я не можу сказать, что там «А, я в восторге». Ну, типа, ну это естественно.
Угу.
Да, я ж прекрасна, и это просто констатация факта. Я не могу сказать, что типа э, как-то там я начинаю, от этого что-то там меняется внутри.
Збуджуватись. Компліменти.
Нормально.
Звичайно, подобається кожній жінці. Це под-, я навіть там інколи маленьким хлопчикам говорю, кажи всім, що вона красива. Ну, і насправді кожна жінка, якщо її добре роздивитися, вона красива.
Ну да. Всі люди гарні.
Кожна людина красива.
Конечно.
І це треба говорити, цінувати, роздивлятися.
Угу. Е, коли ти перший раз закохалася, пам'ятаєш е, цей досвід, так би мовити?
Це десь було чи в садочку, чи в школі. Ну, чесно, ну, для мене це не є якийсь такий прям вау-досвід.
По-любому детский сад, подготовительная группа, это сто процентов.
Ну, а так конкретно не пам'ятаєш. Просто це було в садочку?
Коли? Ну, ой, господи, ну, конечно, тут сейчас я карты раскрою.
Коли і хто це був, як його звали? Я понял.
Не.
Якби ти, якби ти виграла мільйон гривень, як би ти їх витратила?
О, це, це дуже-дуже гарне питання. А, Я би спочатку купила собі трошки якоїсь е, недвіжки. А, що ще? Як, якийсь будиночок, може, такий гостьовий, щоб там можна було робити зустрічі, якісь там, може, ретрити. Ну, коротше, час покаже.
Ну, крім недвіжки, що ще?
Я не знаю.
Нема фантазії, ну добре.
Та в мене все просто є.
Поки вже... Ну, до речі, дівчинка остання сказала, що вона пожертвувала на З С У.
Ого.
От так.
Ну, тут теж треба відповідь на питання, чи є війна, чи немає. Якщо війна є, то я теж величезну кількість, ну, задоначу. Якщо війни немає, то я вивчу нарешті фінанси, вкладу це в якийсь бізнес і накуплю собі, хоча в мене так багато платтячок, книжечок і всяких розвівалочок, я, мабуть, теж вкладу в свій розвиток. Можливо, теж кудись поїду, ну, в якісь там подорожі, ну, і буду давати людям теж, ну, знайомим.
Mm. Зрозумів. А, така фантазія, це для дітей же ж питання в першу чергу були. Як ти була б царицею Всесвіту, і ти могла б вирішувати, що кому заборонити, що дозволити того, що зараз немає, що б ти зробила? Перші твої три укази чи якось так?
Я би відмінила всі війни і навчила би людей любити один одного. Я не знаю, яким чином, но Якби вони навчилися і якимось чином зменшили би кількість матеріального на цьому світі, я б не знаю, я би відмінила гроші, <laughs> я не знаю чого, або щось зробила би, щоб вони не мали для людей таке велике значення, щоб вони бачили один одного, роздивлялися один одного, якось так.
Угу.
Заборонила б е, знищувати людей різними методами. Наприклад, е, отруєна їжа.
Особисте таке питання. Якби ти виграла квиток, верніше, чотири квитка на все, навколосвітню подорож, тобто ти і ще три людини, кого б ти з собою взяла?
Ну, по-любому, друзі якісь.
Якісь друзі.
Да, друзі.
Добре.
Ну так, друзів. У мене є одна бородата подружка, яка ніяк не уходить з мого життя, можливо, її чоловіка.
А, е, знову ж таки, фантазія. Ти уявляєш себе в світі тварин? Якби ти перетворилася в тварину, ким би ти була?
Я дуже люблю білочок, тому що...
Ні, питання не таке, що кого ти полюбляєш, а ким ти себе бачиш в світі тварин?
А. Ага, ну як чомусь от зараз мені захотілося бути якоюсь крупною твариною, якоюсь такою спокійною, ні, такою середньою.
Зубр.
Ні, середня, вона не хижа, вона...
А зубр не хижий?
Зубр не хижий.
Ні, це така
Ну, коротше, якийсь, що це ходить, жує травку, всі його гладять, ніхто його не боїться.
лама.
Лама. Ні, лама якось така більш лінива чогось мені хочеться. Щоб така велика, не знаю, чого велика.
Антилопа гну.
Антилопа гну прекрасно.
Ну, я чомусь перше, що собі уявила, це була якась така велика е, казкова птаха. Така дуже велика, і в неї пір'я таке переливається і, і різнокольорове. Ні.
Як ти вважаєш, яка сама найкраща країна в світі?
По-любому Україна.
Ясно, що Україна. Тільки та, яка вона буде.
Слава Україні. Ну, така благополучна.
<laughs> Благополучна, процвітаюча Україна.
Угу. На твою думку, які ідеальні батьки, які вони мають бути, які властивості в них?
Ну, вони мають, по-перше, любити один одного.
Риси.
У мене були такі батьки, мені пощастило, і вони максимально е, теж любили мене. Мене навіть тато смішив, е, коли я намагалася страждати, тому я не навчилась нормально страждати <laughs> завдяки моїм батькам. Тому, ну, вони мають, ну, головне – це любов і класні приклади, е, які вони дають цю систему переконань і, і якось так.
Батьки нормальні — це коли вони е, хочуть познайомитися зі своєю дитиною, е, тому що вона прийшла в їх життя, і це велике чудо.
Якби тобі б дозволили взяти з собою три речі, якщо б ти попала б, тебе залишили на безлюдному острові, що б це були за речі?
На безлюдному острові речі.
Три речі тобі дають, е, кажуть, береш з собою три речі.
Е...
Що ти, що це було б?
Ну, якийсь або блокнот, або ноут, бо я все ж таки вірю, що я щось маю написати геніальне.
Блокнот, ноут, третє.
Або блокнот, ноут, платтячко якесь красиве. Як...
Блокнот, ноут і платічко, добре?
<laughs> Платічко мені сподобалось. Я би якусь дійсно собі понабрала купу прикрас.
Ні, три речі.
Ну, блін, ну, це прикраси — це одна річ. Ти нічого не розумієш.
Добре.
<laughs> Е, тепле щось, обов'язково щось таке тепле, навіть може, якщо це якийсь там будиночок, який теж з підігрівчиком.
Мань, ти...
Тепле.
Да.
І щось таке волшебне, що буде завжди утворювати таку їжу смачну, яку я захочу.
Приправи, карі?
<laughs> Ні, ну така якась типу штука, яка от я захотіла, і там скатерть-самобранка, понімаєш?
Ага. Добре, ну і таке питання, тобі така, знаєш, так, наказання таке від когось, да? Тобі кажуть, тобі дозволяють один тільки продукт на протязі півроку вживати в будь-якій кількості, але один продукт. Що це за продукт ти вибереш, щоб тільки його їсти на протязі півроку?
Сир або морозиво.
Кавун.
Ну, ти знаєш, ти вже третя, хто от ді, двоє дітей сказали кавуни. Е, так. Е, коли ти зрозуміла, що Санта-Клауса не існує, скільки то було, було років?
У мене була гірша історія. Я побачила, що водяний – це дядько, який перевдягається на святі на Івана Купала.
Це було велике розчарування.
Я плакала.
Mm.
Я прийшла, ну я там, коротше, це було на Волині, там був такий човен, в якому плив е, водяний. І я побачила, що це перевдягнутий дядько. І я весь вечір плакала, прийшла до батьків і кажу, це перевдягнутий дядько. І вони не знали, як моєму горю.
Що, що відповісти тобі, да?
Да, це було гірше, чим Дід Мороз, не пам'ятаю, а оце взагалі.
Угу.
Ну, я вам скажу так, що насправді Дід Мороз існує.
Е, в чому сенс твого життя?
Я не знаю, чесно.
В тому, щоб жити. А життя, воно дуже цікаве. І воно... Це, це та платформа, де можна створювати дуже багато крутих проєктів.
Тобто сенс життя в, в, якісному, в, в якісному житті.
Творчі проявлені, да, твої проявлені творчої енергії створювати.
Угу. Ну, а дещо схоже питання, мабуть, практично схоже. А сенс життя для Всесвіту якийсь існує, як ви думаєте?
Ну, в кожного з нас є своя власна якась...
Ні, не особистий сенс, а ну такий загальний сенс життя, е, існування вообще Всесвіту.
Ну, зна... Знай...
А, всесвіт?
А, Всесвіту.
Ну, нашої, так, так.
Ну да, я думаю, що я знаю, що...
В тому, щоб люди приходили, щось пізнавали, уходили і якимось чином, може, там дати всім, ну, якомога більше м, різних випробувань, щоб вони це їх достойно пройшли.
М.
Це суть в тому, щоб всі живі істоти у всесвіті с- е, будували стосунки, спілкувалися, раділи, кайфували. От в цьому сенс.
Е, Що найбільше зло на планеті?
Люди.
На планеті? Е, ну, істоти в в тілах людей, які не люди.
Який самий кращий подарунок е, саме е, такий близькій людині? Що це може бути?
Ну, треба в неї спитати. е, е,
Ні, ну я так е, питати, ти от, м, без запитань.
Ну, це
Па-
Подарунок?
дуже ч- взагалі час.
Зрозуміло, вона відповість, то, що вона хоче.
Час, який ми проводимо з іншими людьми.
Час.
Подарунок для людини найдорожчий спілкування.
Найдорожчий, саме, саме вдалий подарунок. Спілкування. Е, і так, ми закінчили е, з питаннями. Дуже вам дякую. Це був канал «Цікаві діти України».